Борис Олійник, пісня про матір посіяла людям літа свої, літечка житом, прибрала планету, послала стежкам споришу, навчила дітей, як на світі по совісті жити, зітхнула полегко і тихо пішла за межу. Куди ж це ви, мамо? Сполохано кинулись діти, куди ви, бабусю, онуки біжать до воріт? Та я недалечко, де сонце лягає спочити, пора мені, діти, а ви вже без мене ростіть. Та як же без вас ми? Та що ви намислили, мамо? А хто нас, бабусю, у сон поведе по казках? А я вам лишаю всі райдуги і журавлями. І срібло на травах, і золото на колосках, не треба нам райдух, не треба нам срібла і злота, Або тільки ви нас чекали завжди край воріт. Та ми ж переробимо усю вашу вічну роботу, лишайтесь, матусю, навіки лишайтесь, не йдіть. Вона посміхнулась, красива і сива, як доля, махнула рукою. Злетіли у вись рушники, лишайтесь щасливі, і стала замисленим полем на цілу планету, на всі покоління й віки.